Ось такі гарненькі всі. Молоді. Трохи залишив підростати, на наступний раз приїду, заберу. А так я своїм результатом задоволений. Всім доброго ранку. Приїхав я до лісу, там, де залишав 2 дні назад білі грибочки. Ну, що сказати, гриби на місці. Деякі з них трохи підросли, деякі не підросли. Дивіться, цей такий класний грибочок, якраз чітко він підріс, бачите, нема сенсу залишати його. Тим паче ось під ним ще один маленький є. Якби я так... Ні, не вийде. Не вийде. Ось дивіться, так обережненько підрізав грибочок. І он, бачите, там ще такі манюні грибочки проростають. Тож, може, зараз я це містечко так прикрию. Може, вони підростуть, було б непогано. А ось цей грибочок заберу сьогодні. Дивіться, який гарний. Потім ходімо, подивимося на наступний, ось тут поруч відразу. Теж такий гарненький. Повільно росте гриб, дуже повільно, тому що похолодання. Другий день похолодання і, можливо, вони взагалі попсуються і рости не будуть. Це невідомо. Ось ми якраз і будемо дивитися, що буде з ними. І тут поруч зразу стоїть ще один грибочок. Цього я минулого разу не бачив, це, мабуть, новий грибочок виліз. А я його також заберу, дивіться, який гарний. Гарний грибчик. О, щось слимачок на ньому. І грибничку прикриємо, щоб ще гриб рос. І того у нас поки що тільки 3 гриба. Але ходімо далі, зараз ще покажу. Також ось я помітив два грибочки. Не знаю, чи минулого разу я їх помічав, але зараз вони стали дуже помітні. Вон дивіться, які малюки. Ну куди його брати? От реально, куди його брати? Що я з нього візьму? То нехай вони ростуть тут. Ці точно залишаю. Хай вони собі проростають тут обережно так. От наступні три гриба будуть хорошого розміру, а деякі не виросли. О, до речі, ось ще один тут росте. Палички стоять. І ось це у нас що було тут? Дивіться. Цього будемо точно забирати. Клас. Гарний гриб. Ось.
Дивіться, який красивий. Красивий, біленький. Чесно кажучи, не знаю, що з ними робити. Тому що ось дивіться, біля мухомора залишав цей грибочок. Ну він не підріс. Він взагалі малий-малий. І от він такий якийсь кволий вже, знаєте. Чи то пропадає, чи то що з ними, теж непонятно. А потім ось розгортаю. А тут дивіться, яка краса. Бачите? Ну таке ось. Оце щось таке. Так що хай воно собі тут стоїть, отак. Може, йому не вистачає вологи. Хай на нього попадає роса, і тоді вже будемо забирати. Так що цей малий, ну що з ним робити? Бачите? Реально маленький гриб. Не хочуть вони рости за 2 дні. От маслюк підберезовик гарно росте, а білий не хоче рости. Забирати, мабуть, не буду цього. Потім дивіться, ось стоїть два таких красені. Молоденькі. Ну, заберу цього також, тому що ну похолодання. Невідомо, що з ним буде, можуть пропасти взагалі. Тож, типа забираємо. О, помічаю, вон ще щось таке проростає. Манюня-манюня. Що то таке, не знаю. І там ще вон щось проростає одне. Ну добре, то хай вони собі проростають. Цього маленького забрали. І ось стоїть, дивіться, такий є ще. Дуже колобочок. Колобочок. О. Ну, в принципі, нормальний гриб. Та ще можуть і люди сюди прийти позабирати. Та що я з ним буду цяцькатися? Постійно залишати. Так, дивіться, вже тут три, там три гриба є. Та щось де й не збираємо. Так, от все-таки ще перевертав я листочки. Дивіться, яку красоту тут знайшов. Бачите? І ось тут ще один. Хе. Прикольно. Ну ці я також буду забирати. Непогані грибочки. Хоч на баночку може назбираю, закрить. Знаєте, хоча б на баночку. Цього теж так обережно заберу. О, а цей манюні ще залишиться тут.
Добре. Добре. Так що треба листки поперевертати. Може, ще будуть гриби, дивіться, які гарні всі. Гарні грибчики. Ну все, як так, то оглянув місце. Великих грибів більш не бачу. Повільно вони дуже ростуть. Особливо той, що біля мухомора там, так він, ну, взагалі в розмірі за 2 дні не змінився. Такі, бачите, всі малюки, невеличкі. Ну, дуже повільний ріст гриба. Зараз я піду ще на наступні грибниці. Там я теж залишав грибочок. Один так точно, може, ще щось додавалось. І поїду ще на одне цікаве місце. Ось дивіться, ще така парасоля тут молода з'явилася. Все, тож забираю гриби, йдемо далі. Йдемо далі шукати. Йшов, да помітив такий цікавий мухомор, дивіться, тут такий, наче рожевий. Така ось магія ранку. І дубар страшний. Сьогодні зранку я виїжджав, було щось, мабуть, 7 градусів тільки тепла. Так що таке то. Дуже похолодало раптово. Через це і гриб не хоче рости. Але дивіться, ось помічаю, ще й моховичок з'явився. Нічого собі. О, ось дивіться, який моховичок. Хороший. І ось тут також залишав я грибчика. Я його так паличками трохи прикрив, щоб звірюка ніяка не наступила. І вон, дивіться. Бачите, трохи дай підріс, але ж не дуже сильно. Що ж це, за 2 дні такий гриб тільки виріс. Малий. Малий, реально малий. І поруч більш ніхто не додався чомусь. Ще так сидить, ледве сидів там. 10-й білий гриб. На жаль, така ситуація. Повільний ріст і його дуже мало. Та невже. Помітив ще одного. Я вже думав, що все. Коли ж ні, ще один гриб є, ось дивіться, який. Ще такий гарного розміру. Бачите, минулого разу я не побачив його. І він підріс. Став ось такий класний. Супер. Так, ще на цьому місці є. Кожне місце дає по одному грибу. О, і дивіться, за ним відразу ще помічаю, нагнувся. І відразу ти все помічаєш. Красавець який, опа. Добре. Плюс 2 гриба вже. Радує.
Ці парасольки молоді ростуть, я думаю, що їх не буде. А вони, дивіться, ще маленька така є. Що основна кількість вже, бачите, посохли. Посохли вже. Від того, що нема дощу давно, все сохне. Дивіться, які сироїжки гарні тут. І ще одна така ось. Приїхав вже на другу локацію. Тут у лісі так само темно. І ось помічаю перший гриб. І це у нас березник такий. Тут ось і мухомори навіть є, то може буде грибне діло на цьому місці. Хто зна, зараз походимо і глянемо. Я тільки зайшов у ліс. Який гарний. Все ж таки, бачите, вони одночасно і на тих місцях, і на цих з'явилися. Ну, з'явилися, це так, сильно сказано. Поки що тільки один. Помічаю ще одного грибочка. Ось стоїть такий гарний, дивіться. Гарний грибчик. Молоді, класні такі. Такі тонконогі. Ну, супер. А ось тут ще підберезничок стоїть. Але дивіться, який малий, такий тонкий. Тонкий малий. Ну, заберу, раз уже помітив його. А цей навпаки ось переріс. А може і ні. А може і да, вже бачите, він ніякий. Хай жукам залишається. Їм і так їсти нема чого, я бачу, грибів дуже мало. Іду я такий і думаю, та що я тут ходити, зашукати цих малюків. Тільки топтать їх.
І тут дивіться, такий малючок стоїть. Порадував, порадував. Відразу я зрадів. О, дивіться, який класний. Оце якби вони всі такі підросли. Не знаю, вже трохи грибів назбирав. Зараз ще так повидивляюся. О, а тут ще такий сюрприз. <laughs> Сюрприз. Але він якийсь такий прілий. Зіпрів. Не хоче щось рости. Ну, цей прям такий дядько. Хороший грибочок. Таких якби побільше. Я думаю, ми вже назбирали, то що вже так повидивляюсь тільки, де такі більші попадуться. А малюки нехай ростуть, на наступний раз приїдемо і все познаходимо. Ось помітив такого чудного підберезовика. Так ще на нього і миші понакакували. <laughs> Такий він, бачите, випуклий. Хай доїдають. Гризуть його з усіх боків. То вже на зиму наїдається. А грибів поки не видно. Можливо, я вже всі визбирав, тож не знаю. Ще позаглядаю трохи, поїду ще на третю локацію заскочу. А ось вам хочу показати. Дивіться, яка стрьомна парасолька. Ну, маленька дуже. Такі я нікому не рекомендую брати. Хоч вона і дуже схожа на парасольку строкату, їстівну, але все рівно, ну і в баню. Краще таку велику по розміру взяти і не переживати ні за що. Тому що у парасольки строкатої, якщо я не помиляюсь, є 10 видів двійників. Тож краще не брати такий маленький гриб, щоб не спутати його з поганкою. Ось тут така галявина. Я їхав і помітив, трохи маслюка нарізав. Такий непоганий, нечервивий. Ось куща і ви знову. Гарні такі плоди.
Ну, я читав, що айву ще рано збирати. Найкраще її збирати в кінці жовтня, на початку листопада. Тоді її плоди дозрівають найкраще, там набираються всіх своїх найкращих властивостей. І тоді вже можна збирати айву. Тож поки вона мені не цікава. А от маслючка ще подивлюсь. І все ж таки ще є. Ось дивіться, ще росте такий гарний. Зараз подивимося. Чистенький. Так, чистий маслюк. І ось дивіться, які два. Вау. Ну, прикольно. Ну, є щось. Та ні, чистий, чистий маслюк. Нормальний чистий маслюк. Ось ще дивіться. Сироїжка така стоїть. З'являється різне таке різноманіття гриба. О, та вона й не одна. Ось ще є одна. О, і тут ще одна манюня така. І хочу вам показати. Дивіться, ось яка тут краса стоїть. Вон, дивіться, яка парасолька величезна. Оця реально не суха. Класно. Таку давно я не бачив здорову. Блін, вообще прикольно, нога така товста. І дивіться, далі такі чотири в рядочок теж стоять. Прикольні. А ось тут подалі від них ще одна така мала проростає. Гарне місце. А я тут якраз зупинився. Зараз обійду місцяк. Якщо нічого не буде, то заберемо ці парасольки якраз. Тут взагалі парасольки на кожному кроці. Молода. Дві такі гарні. Видно, що їм тут роса гарно допомагає так рости. І он, дивіться, скільки їх тут. Це я вже забрався. Скільки? Да за 10 кілометрів, мабуть, від дому. І бачите, тут у лісі зовсім інша ситуація. Свіжіше тут набагато. Набагато свіжіше. І грибочки краще ростуть. Опля, опа. А що це у нас за гриб такий? До речі, дуже схожий на польського гриба, блін. Ах, шапку зламав, на жаль. На жаль, вон, бачите, як нога осталась. О, ще й польський гриб. Це був польський гриб. Ось дивіться, нічого собі стоїть береза. А з неї гілки дуба. Це що, дуб береза? Чи як? Та я жартую. Просто дуб за нею стоїть. <laughs> Дивіться, кусок кори як причепився. Так, ну, в общем, пройшовся. Білого більш не помітив. Тож вирішив вже збирати ось такі парасольки. Вже взяв дві, тоді ось іду. Ще така величезна локація, дивлюсь, самі парасольки стоять. Зараз буду тут відбирати. Самі краще будемо відбирати. А вони всі просто класні, дивіться, от реально, яку не візьми. Ну, ця вже суховата, суховата, ну, почекайте. О, ця свіжа. Оця свіжа. Забираємо разом з ніжкою. Я ніжку сушу на приправу. Угу. Сухенька. Хай буде. Зараз ще на ці гляну. Та щось. Бачите, через одну, та суха, та не суха. Так, ці забираємо. Ось ця видно, що буде суха. Ця теж. Потім десь тут на цій стороні он багато стоїть. Ось ці дві хороші. Ні, хтось уже її їв. Хай лежить. Парасольки прям є з чого вибрати. Ось іду, і прям така доріжка з парасольок. Вибираю самі такі найкращі. Щоб була не суха і гарна. Чітко. Так. Що ця? Ну, ця теж гарна ще. Всі гарні. Ага. Молодіж, молодіж пішла. Ой, це щось воно вже хтось її покусав. Так, ось цю малу забираю. І що ще тут виберу? Що ще виберемо з цих? А вони обидві такі класні. Мокрі, дивіться, свіжа, гарно. Тож і ці забираю. Вон чіткі парасолі. Ця. Ой, ця гарна. Ця теж гарна. Чудово. Ну і на цю ось останню ще подивимося. <clears throat> Та і це класно. Мокра, не суха. То чого не забрати таку м'ясисту гарну парасольку? Ось дивіться, який букет вийшов.
Прям супер. Ще повен кульок уже. Малий кульок, треба більше діставати. Ну і як вам такі парасольки? Напишіть в коментарях, хто також любить збирати парасольки, кому вони подобаються. Їх такий запах горіховий приємний. Прям супер. Такий гарний букет. Але ще вон стоять ще, зараз покажу вам. І ось ті, що я не трогав, коли приїхав, то зараз буду забирати. Ну, блін, ця велика вже. Я даже, вона на пів рюкзака буде. Я дивлюсь, вона вже підсохша. То ми її пожаліємо і залишимо таку гарну. Хай вона собі залишається. А ось ті манюні я ще позабираю, бо вони такі якраз ще трохи підзасохли. Я встигаю ще забрати їх. Гарний. І ось цього. Чітко. Єсть. Все, вже збираюсь додому їхати. Походив 3 години по лісу і в мене вийшов ось такий результат. Вдалося назбирати трохи білого гриба, щось там воно є, трохи маслюка. Ну і дозбирав парасольок. Таких різних гарні молоді, свіжі парасольки. Поки вони є, то треба їх збирати. Може, в морозильну камеру кину, хай лежать трохи. Білий зараз дуже повільно росте і в основному тільки на грибничках. По всьому лісу не знайдеш. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, прокоментуйте. Не забувайте переглядати нові мої відео, це підтримує мій канал і дає змогу розвивати його. Всім дуже дякую і до зустрічі, бувайте. Зупинився тут по дорозі ось. Ціла поляна таких, дивіться, моховиків. Дуже багато. Маленькі ось. Вон ще росте. Полізли такі грибочки, бачите? Вон. Ну, якби це був польський гриб, я б позбирав би ще, а моховики не хочу збирати. А оце вже польський гриб. Прям їдучи на мотоциклі помітив такого великого. Але один щось.